Заходу у вигляді тримання під вартою. На підставі викладеного прошу розглянути ці подання і дати згоду на притягнення народного депутата України Царьова Олега Анатолійовича, 2 червня 70-го року народження, який народився в місті Дніпропетровську, українця за національністю, громадянина України, обраного народним депутатом України по одномандатному виборчому округу номер 40, Дніпропетровська область від партії регіонів на чергових виборах народних депутатів України 28 жовтня 2012 року набув повноважень народного депутата України Верховної Ради України 7-го скликання 12 грудня 2012 року, раніше несудимого, до кримінальної відповідальності, передбаченої частиною 3 статті 109, частини 3 статті 110 Кримінального кодексу України, його затримання та обрання стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, я хочу з вами порадитись, до мене підходили деякі керівники фракції, говорили, що багато депутатів, які хотіли проголосувати за це рішення, зараз відсутні. Я би пропонував, шановні колеги, щоб ми зараз зірвали процес голосування. Визначитись з цього питання у вівторок. Зараз ми його обговорили. І вівторок давайте ми визначимо, приймемо рішення. Вважайте, доповідь нам тут не потрібна генерального прокурора. Ви все почули і Верховна Рада зможе приймати рішення. Царьова постійно, запрошуємо, переховується від українського народу. Шановні колеги, я можу сигнально поставити голосування. Давайте сигнальне голосування, але ж воно не проявить нам ніякої позиції. Прошу пропозиції, давайте народний депутат Журавський, потім народний депутат Солоківський.
Шановні колеги, для того, щоб зал мав гарне обличчя, треба все-таки, щоб було рішення профільного комітету. Хочу сказати, що рішення профільного комітету немає, бо не було кворуму. Далі, порахуйте реально, скільки сьогодні є депутатів у залі. Треба ставити питання це тоді, коли тут є зал. Тому я б хотів би підтримати пана Олександра і перенести на вівторок. І включити в порядок денний. Дякую.
Колеги, я прошу спокійно. Спокійно. Будь ласка, народний депутат Солоківський.
Шановний Олександре Валентиновичу, якщо голосування сьогодні, то я питання знімаю. Якщо, як ви сказали, голосування вівторок, то в мене прохання до виконуючого обов'язки генпрокурора надати депутатам те, що ви сказали, до вівторка, якщо це буде вівторок, в письмовому вигляді, серйозну ці мотиваційно-аргументаційну частину. Я пам'ятаю, така практика в Верховній Раді була. Тобто подавалася брошурка, де всі серйозні звинувачення були в письмовому вигляді. Якщо сьогодні ставити, то зрозуміло, що сьогодні тоді вже такої брошурки не треба. Дякую.
Будь ласка, включіть мікрофон народного депутата Єремєєва.
Шановний Голово, шановні народні депутати, ми сьогодні з вами маємо війну. І народний депутат Царьов закликав воювати проти українського народу. А там гинуть діти, брати і чоловіки наших сімей, наших українців. Тому ми питання повинні поставити сьогодні. Якщо випадково в залі не вистачає голосів, я пропоную поставити сигнальне голосування, щоб ми розуміли готовність до цього важливого для держави рішення. Злочинці повинні відповідати перед законом. Дякую за увагу.
Повністю з вами погоджуюсь. Народний депутат Богословська, будь ласка.
Шановні колеги, не вдаваючись до погроз, я хочу сказати, що кожен день парламент робить дії чи не робить тих дій, які збільшують обурення парламентом в суспільстві. Якщо сьогодні, зараз дійсно треба провести сигнальне голосування, якщо у вівторок не буде рішення щодо зрадника країни, народного депутата, який закликає до розколу країни, фактично до смертей, то це означає, що цей парламент сам риє собі могилу. Всі що, думають, що люди вже закрили очі, люди вже не думають і не аналізують тих, хто предає, хто зраджує країну всередині парламенту законодавчого органу? Не грайтеся з людьми, не грайтеся з суспільством, бо воно піде знову під стіни парламенту. І тоді вже пеняйте кожен на себе за рішення, коли ви покриваєте своїм неголосуванням злодіїв, які повинні сидіти на Цугундарі вже давно.
Дякую. Шановні колеги, відбувається сигнальне голосування. Я прошу сісти на свої робочі місця. Будь ласка, хвилину для заключного слова прокурора.
Дозвольте, шановні народні депутати, що стосується питання народного депутата Зарубінського, то подання відповідне внесено Генеральною прокуратурою до Верховної Ради 12 травня ще. Що стосується питання відносно засідання регламентного комітету, то я вас хочу поінформувати, що регламентний комітет двічі Зібрати. Я на нього прибув, як це передбачено законом про регламент і іншим законодавством України. Однак регламентний комітет не міг зібратися. І відповідно до цього ж закону таки, у випадку, коли регламентний комітет не може прийняти рішення, таке питання вноситься безпосередньо на розгляд Верховної Ради України. Що стосується розгляду і термінів розгляду цього подання, то я просто хочу вам нагадати, що поки що, поки не знята депутатська недоторканність, ця особа, відносно якої внесено подання, продовжує, зловживаючи своєю депутатською недоторканністю, продовжує вчиняти злочини, які становлять національну безпеку для нашого.
Колеги, є необхідність сигнального голосування? Є необхідність. Колеги, тобто, я ще раз хочу сказати, щоб ми самі себе просто не підставили. Давайте сигнальне голосування, і вівторок, я відчуваю, що ми остаточно приймемо рішення 100%. Будь ласка, я прошу включити систему Рада для сигнального голосування. Прошу, шановні колеги, визначитись щодо сигнального голосування по наявності народних депутатів в залі. За 206. Шановні колеги, я переконаний, що по фракціям, будь ласка, по фракціям. Один партія регіонів, 73 «Батьківщина», «Удар» 36, 17 політичний розвиток, 23 «Справедливий Українська Україна», «Свобода» 35, 0 Компартія, 21 позафракційні. Шановні колеги, я переконаний, що вівторок ми приймемо рішення з цього питання остаточно. У нас першим питанням вівторок після виступів ми поставимо це питання для прийняття рішення. Колеги, я прошу не розходитись, колеги. Я прошу, важливе питання. Давайте, наполягає фракція «Удар», два коротких закони в першому читанні приймемо. Прохання. Закон 4940 і 4939.